Добрий день, пані та панове. Сьогодні я хочу показати свою розу. Що це за роза, я не знаю. Це мій щасливий пересорт. Я замовляла розу під назвою Міріам. Вона повинна була бути світло-рожева з серединкою темно-рожевою, але виросло отаке чудо. Чи вони прививку робили на цю розу Міріам, а прививка пропала. Ну, це рожа дуже проста, але ж вона цвіте все літо. Дуже хорошо черенкується, яка назва не знаю, може ви підкажете. Але мені дуже пощастило з цією розою. О, а оце рядом коло неї жасмін махровий, бачите, який красавиця яка, як невеста на свадьбі. Ганялася за ним довго, ледь знайшла. Чогось він не, не, не везде продається, ну дуже красивий. Я його ріжу низенько, не відпускаю його, він отаким кущиком оце весною відцвітає в першій половині літа. Пахне таким лимончиком. Дуже красиво. Так що, якщо у вас пересорт, не викидайте, подивіться, що там за пересорт. Якщо то шиповник, то завжди успієте його викинути. А може вам і повезе отак, як і мені з цією розою. Дякую за увагу.